Я коли поринаю в спогади в раннє дитинство, коли ми були зовсім такі шкільного віку, перші класи, ми до святкування Різдва, що об'єднувалися в такі невеличкі компанії і йшли колядувати в селі. І це така була додаткова можливість трошки назбирати грошей і потім собі щось придбати. Нова радість стала коляда, Бог предвічний, і добрий вечір тобі, пане господарю. Це такі були у нас такі типові колядки. Ми збиралися, у нас була сім'я, я, брат, і батько, і мати. І, звичайно, ми мамі допомагали, тому що у нас сестрички не було. Ми допомагали готувати святкову вечерю. Ну, звичайно, основний атрибут – це була кутя. В селі також у нас був будинок, в яких була ступа. Потрібно було піти з пшеницею до цих господарів, і ми цю пшеницю засипали в ступу. Десь до години цей процес тривав, щоб ця пшениця була придатна для того, щоб потім з неї зварити кутю. Ну, також ми допомагали мамі готувати там інші, такі допоміжні речі ми робили для того, щоб накрити цей святковий стіл і щоб у нас було 12 страв. Батько з сіновалу приносив сіно, ми це сіно стелили під стіл, запалювали свічку, чекали, поки зійде перша зірка, молилися. Батько запрошував всіх до святої вечері. І було в селі три вертепи, які вечором заходили практично в кожну хату. Ну, звичайно, хто впускав. Це ще були часи колишнього Радянського Союзу. Звичайно, заборонялися колядки в такому відкритому способом, як це зараз є. Ми чекали, коли до нас прийде вертеп, коли вони нам заколядують. Бували такі випадки, що хтось там їх вночі розганяв, що вони десь там ховалися, знову приходили. От такі були ситуації, але це було досить гарно було, і ми цього з нетерпінням чекали. Моя сім'я, сім'я брата, мама. Ну, якщо хтось є ще з наших друзів, що зараз будуть тут на місці, то ми обов'язково разом сідаємо, і свята вечеря – це у нас обов'язок, тому що ми повинні нашу традицію зберегти і передати нашим дітям, щоб вони цю традицію зберегли і наступним поколінням.